Слава плюс.
Ти нещодавно ще пережила одну історію, історію з вухом, так, коли ти перестала взагалі чути на одне вухо чи на два.
Так. Угу. Ну, одне краще чули, ніж інше.
Це було буквально півроку тому, наскільки я пам'ятаю.
Ні, це було на початку літа.
А, от зараз. Ну, тобто 3 місяці тому.
Да, це я працювала, так.
І як зараз?
А зараз краще, ситуація набагато краще, ніж була. От я з тобою розмовляю, я тебе чую, мені не треба зчитувати, знаєш, по губам, хто що каже.
А ти так робила прям?
Ну, звісно, я сиділа навпроти людини, і я дивилася на її губи, щоб, ну, хоч якось прочитати, бо було дуже незручно постійно перепитувати.
Так.
Особливо незручно там, не знаю, в магазині, в аптеці, коли ти притуляєшся до скла, а людей це злить. Зараз ситуація краща, але я от готуюся, збираю <laughs> собі на операцію. Тобто треба вирішити певні проблеми от операційним шляхом.
Просто писали, що це був гайморит.
Це було ускладнення від гайморита, яке перейшло на вухо, і був зачеплений нерв. І ніхто тобі, на жаль, не може дати гарантію, що твій слух відновиться, як було раніше, так. І це взагалі дуже таке тривале лікування.
А операція що дасть?
Тобто операція проходимість, я не знаю, як це українською, проходимість слухової труби, і плюс у мене не дихає одна частина, і є там певні там кісти, коротше, от, всього цього треба <laughs> позбуватися.
Проходимість. А звідки це? Це вроджене?
Я не знаю. Слухай, я не знаю, наскільки це може і набути.
Чи це набуте?
Ну, взагалі, я та людина, яка роками висіла на каплях, я думаю, що це не минуло безслідно.
На каплях?
Так, краплі для носа.
А чому в тебе
У мене ліва частина не дихає взагалі. Я думала, що вона не дихає, тому що в мене закладений ніс. А в мене перегородка настільки закрита.
перегородка?
Я пішла до лікаря, я кажу, я нормально дихаю, не треба мені робити операцію.
Так, чекай. А операція буде на вухо.
Операція буде... Я не хочу це потім будуть писати. Я тобі...
І так будуть писати. Настя. <laughs> І так будуть писати.
Ну, коротше...
Я теж нещодавно був у лікаря, мені сказав теж чувак, що в мене з перегородкою проблема. Я тепер стою і думаю, офігеть.
Ну, це буде операція на ніс, але завдяки цьому, можливо, покращиться ситуація зі слухом. Але все це буде мати дуже неестетичну якби, форму, і все одно це буде вважатися пластикою, так чи інакше.
Всі будуть думати, що ти... А, от.
Але я нічого не збираюся змінювати, мене все влаштовує, але якби операція, вважаю, така сама.
Так от, це ж кльово, що ти зараз це скажеш, а не потім вийдеш в сторіс і всі скажуть, а вона собі ніс зробила.
Ні, я, до речі, дуже цього боюся.
Чому?
Тому що я не хочу в собі щось змінювати. От мені подобається мій ніс, все, не чіпайте його.
Окей, ну, тобто, взагалі пластику ти не хочеш робити? Нічого.
Ну, на даному етапі ні.
Я ж не знаю, як там буде в майбутньому.
А ботокс?
Слухай, я не проти якихось втручань, які жінки з собою роблять. Я регулярно ходжу до косметолога, я теж за собою доглядаю. Мені просто здається, що, по-перше, це має бути потрібне, а не просто тому, що ти собі придумала, що в тебе там, я не знаю, маленькі губи. По-друге, це має якось естетично виглядати. А по-третє, якщо це приносить задоволення, то...
Ну, ти собі ботокс колиш?
Так, я собі колола, він в мене <laughs> не затримується. Ну, тобто він дуже швидко в мене виводиться з організму.
Зараз є?
Да.
В лобі?
В лобі, да.
Тобто так ти не можеш зробити? <laughs> Трошки.
<laughs> Трошки може.
Це я зрозумів. А я можу нормально. Бачиш?
Через місяць я тобі запишу відео, буду все отак от гуляти.
Слухай, і що? Ти боїшся просто, щоб там що?
Ні, в мене є просто одна там проблема, от, яку, щоб це не призвело до якихось там прям наслідків, от інколи от раз в 2 роки я от можу її підколоти, поїхати, наприклад, на море, там сонце, вітер, і знати, що нічого там не буде.
Зморшки були? А, раз в 2 роки. Угу. <laughs> Капець.
Потім воно.
Ми говорили про те, що чи ти вважаєш себе красивою, а що досі в тобі не так?
Ой, у мене зараз є страшний комплекс, який я набула з початком повномасштабного вторгнення. Це моя українська мова. Я все життя розмовляла російською, я читала російською, і я завжди тішилася, що я можу дуже красномовно, гарно передати свою думку, розповісти про свої почуття. Тобто я не відчувала цю от недостачу слів. Хоча з травня 22-го року я повністю перейшла на українську і в побуті, і в роботі, все одно я відчуваю недостатню кількість слів для того, щоб розповісти, ну, сформувати, мабуть, якось гарно, милозвучно те, що я хочу.
А що ти робиш для цього?
Читаю зараз, багато читаю українською мовою. Хоча <laughs> кажуть мені, що треба читати вголос, от я думаю, що треба пробувати вголос.
Вголос? Окей, ну, з приводу української мови добре, а в зовнішності?
Та я зараз не вважаю, що мені прям щось не так. Прям так, щоб мені дуже хотілося це змінити. Ні.
Ти в собі впевнена?
Ні, я в собі не впевнена, але мені здається, що, в принципі, цілком нормальна картинка.
Угу.
Ну, бувають моменти, коли, звісно, не впевнена.
Ну, ти можеш до дзеркала підійти і сказати собі комплімент, а то і не один.
Можу.
Давай так тоді. Які в тебе плюси?
Плюси зовнішності.
Загалом, будь-які.
Слава Богу. Я дуже відповідальна, я цілеспрямована, я смілива, я емпатична, десь я занадто відкрита. В мені є потреба постійно робити щось приємне для людини, якщо це мої близькі.
Щоб бути оціненою?
Можливо. Хоча я нічого не чекаю ніколи взамін, от мені просто по кайфу.
Угу. А в зовнішності? Я зловив це. Настя.
Тому що мені завжди, зараз згадала про такий момент, мені завжди в університеті, наприклад, коли я навчалася, казали, що я гарна, а мені хотілося чути, що я талановита.
Угу.
І я навіть пам'ятаю там початок там відносин з моїм чоловіком, коли він мені казав, ти гарна, ти гарна. І я пам'ятаю, як мене це бісило, тому що мені так хотілося, щоб мені сказали.
Бо ти не вірила, що ти гарна?
Бо я не вірила, що я талановита.
Окей, добре. З'їхала з питання, але я його все ж таки повторю. А в зовнішності які плюси?
У мене гарні ноги.
Чого ти смієшся нервово при цьому?
Ну, добре так. А ще? Ти хочеш, щоб я себе хвалила?
Ми дуже рідко себе хвалимо.
Я себе хвалю не за зовнішність, я себе хвалю, коли в мене щось виходить. Коли я досягаю якихось цілей.
Окей, але ми дуже рідко себе хвалимо за зовнішність. Це те, що нам по факту теж придає впевненості серед суспільства.
Блін, ну...
Тому ми і інтровертні, тому що ми не впевнені в собі. Нам здається, що кривий ніс, косі очі, що ще?
Та ні. Та я про це зовсім не думаю. Я думаю про те, що я можу бути там, не знаю, не смішною, не цікавою, що я погано формулюю свою думку, що я не зможу підтримати тему.
В тебе красиві очі?
Так. Але я не думаю про те, що я прийду і не справлю враження от якоїсь гарної дівчини. Мене це взагалі не хвилює. Мені байдуже, будуть мене вважати гарною чи не будуть мене вважати гарною.
Але перше враження ж складається завжди з фізіології.
Але я не вірю в те, що можна прожити довго і щасливо з гарною людиною.
З розумною.
З цікавою.
А мудрості в тебе скільки?
На свої роки скільки маю.
Клас. Ти народилась 10 липня, ти рак.
Я рак.
Що пишуть про дівчат-раків?
Давай. Хоча я знаю.
Дівчата-раки є надзвичайно чутливими, романтичними та сентиментальними. Це так?
Це правда.
Насправді вони є дуже вразливими. Їхній внутрішній світ ретельно приховується від сторонніх.
Угу.
Коли тебе востаннє зраджували люди?
Не знаю, прям останнього разу. Та мені здається, що ти так чи інакше ти все одно з цим зіштовхуєшся.
Або яскрава зрада?
Ну, я в своєму житті зіштовхувалася достатньо часто.
Це хто був? Чоловіки чи дівчата?
І чоловіки, і дівчата.
Мені здається, поправ мене, якщо це не так, тобі важко дружити з дівчатами.
Так, мене кілька разів. Ну, я не можу сказати, прям зраджувала. Ну, я мала кілька разів неприємні історії. У мене, в принципі, друзів небагато. І чоловіків, ну, друзів небагато.
Ти не довіряєш людям.
Так, так.
А чому?
Тому що це можна використати проти мене.
А ти слабка.
І в професійному плані, і там в особистому плані. Що?
А ти слабка.
Так, так. Ну, я не буду показувати, що я слабка, але, звісно, мене це ранить.
А як ти не показуєш і потім куди діваєш ці емоції?
Ну, вдома посиділа, поплакала, постраждала, <laughs> пропрацювала, проробила, заглушила.
Угу. А чому не відбитися? Одразу.
Вчуся, ще вчуся. Зрозумієш, тут теж дуже така, ну, дві сторони медалі. З однієї сторони, тобі хочеться проявити характер і дати зрозуміти, що з тобою так не можна, а з іншої сторони, я дуже боюся ось цього закріпленого, да, за мною образу, що вона там стерва, вона там якась злюка. А насправді ж, ну, я не така. І я от
На тебе впливає думка чужих людей?
так.
Для тебе...
Ну, вона не то, що впливає, мене це якось задіває, що, ну, це ж не є правдою.
Ти знаєш, що психологи говорять про це?
Що?
Що коли ми активно звертаємо увагу на думку чужих людей, для нас всередині ця думка є найважливішою і важливішою за нашу власну думку.
Ну, да, мабуть, що десь там так воно і є.
Це ж радянщина. Ми говоримо про те, що ми не хочемо в цьому жити, але по факту ми досі звертаємо увагу на думку перехожих навіть, яких ми навіть не знаємо, або підписників, яких ми також не знаємо.
Звісно. Але по факту. Ну, ми так виховані. Звісно. Звісно. Ну, ми ж так виховані. Куди це дінеш?
Як ти з цим борешся?
То отак от сижу от і сама себе колупаю. Ну як? Щось читаю, щось дивлюся, намагаю якось сама з собою впоратися. От мені цікаво, після нашого інтерв'ю, чи захочу я <laughs> ще піти до психотерапевта? Мабуть, що захочу.
Це добре чи погано?
Це цікаво.
Я не психотерапевт, якщо щось.
Так, я розумію, але якісь класні штуки ти для мене відкриваєш.
Мені це цікаво, і я намагаюся спілкуватися зі своїми гостями трошки з іншого боку.
З іншої позиції.
Для того, щоб більш розкрити, зрозуміти, що рухає успішною людиною.
Угу.
А зазвичай, як показує моя практика, практика моїх інтерв'ю, рухають пораненість.
Дитячі травми, так.
Так. Мені соромно за власну щирість, ти сказала в одному з інтерв'ю.
Угу.
Тобто ти можеш образити людину власною щирістю?
Так, можу так. Я не думаю, що я настільки смілива, що я б могла це озвучити, наприклад, там привселюдно, але на емоціях, ну, я можу сказати якісь, правда, образливі речі. Але я не соромлюся вибачатися.
А коли ти останнє образила людину?
То я думаю, що це, мабуть, було пов'язано з роботою. Зазвичай от щось трапляється на емоціях якраз.
Є приклад?
Приклад?
Угу.
Ну, я не знаю, на знімальному майданчику, якщо йде якась важка сцена, яка тобі не просто дається, і ви її знімаєте, і, наприклад, у звукорежисера дзвонить телефон.
І що ти скажеш?
Ну, я можу сказати, Якого чорта? Я не зможу це повторити, я не робот, чому ми не знаю, не слідкуємо за якимись правилами. Ну, тобто мене це прям ображає. І я так помітила, що все, що стосується професійного життя, мене чомусь прям дуже глибоко задіває. Я потім підійду, вибачусь, але от не...
Угу.
Бач, коли тебе недооцінили чи що.
Ще одна твоя цитата.
Давай.
Мої кумири – це мої батьки.
Так.
Ти для себе є кумиром?
Так.
Більше, ніж батьки?
Ні. <laughs> Коли мені буде 60 років, я сподіваюся, що я досягну того, чого досягли вони. І це не про матеріальні речі.
А про що?
Це про те, що вони зберегли в собі, це про те, що вони до сих пір намагаються вкладати в мене якісь важливі людські речі. І так, звісно.
Досі.
Це те, що вони до сих пір для мене є орієнтиром, їх думка для мене важлива.
Важливіша за власну.
Ні.
Але думка сторонніх людей для тебе важливіша за власну.
Як ми з'ясували, так.
Ти, до речі, дуже часто сміхом
Прикриваю, звісно, звісно.
прикриваєшся. Так. Ти розумієш це?
Так.
Круто.
Рятуйте.
<laughs> Моє стандартне запитання. А скільки в середньому зараз на місяць ти заробляєш?
Це складне запитання, тому що це...
Ну, в середньому, давай так, беремо за рік, потім ділимо на 12 і...
У мене немає стабільного заробітку.
Так.
Це, по-перше, залежить від наявності проєкту чи його відсутності. По-друге, це залежить від кількості зайнятих днів в проєкті, тому що актори отримують ставку за знімальний день. По-третє, це залежить від того гонорару, який ви затвердили, тому що те, що було до повномасштабного вторгнення, те, що було зараз, це, ну, дві величезні різниці.
Дивися, ну ти топова акторка. Гонорари топових акторів зараз від 8 до 15 тисяч гривень за знімальний день.
Угу.
Так? Ну, добре, давай тоді так. Скільки в середньому тобі потрібно на місяць для життя? Ти знімаєш помешкання?
Ні.
Це твоє помешкання, так? Окей. Ти купила все ж таки свою квартиру.
Це квартира, в якій я виросла, це квартира батьків.
Окей. Значить, комуналка, автомобіль ти нещодавно собі купила?
Угу. Я ще не вмію водити.
Так? Тобто ти купила автомобіль без ще прав? <laughs> Кльово. <laughs> Який автомобіль?
Міні-Купер, просто я думала, поки він доїде, я встигну навчитися, але не встигла.
Супер. Так. Окей. Тобто зараз ти навчаєшся. Добре. Значить, автомобіль треба буде заправляти. Окей, зараз ні. То все ж таки, зараз скільки тобі потрібно на життя?
Блін, ну це складне питання, тому що я і на 1000 гривень виживала. Ну, зараз, ну, та я думаю, що я на тисяч 20 проживу спокійно.
Угу.
Це якщо там нічого собі там не купляти, не ходити до косметолога, тобто цілком можу прожити.
Угу. А скільки максимально ти на місяць заробила за останні 2,5 роки?
Це вже після повномасштабного вторгнення, да?
Ну, тобто разом там реклама, зйомки.
Ну, за місяць це Ну, 5 тисяч доларів.
Угу. Це максимально.
Да, ну це без зйомок, тобто це на блогі.
Угу.
А зі зйомками, я не пам'ятаю, я тоді знімалася. А, я тоді знімалася.
А тобто зараз не так багато зйомок.
Ну да, в мене, по-перше, мало зйомок, по-друге, Інстаграм – це така дуже нерегулярна історія. Тобто, може місяць взагалі нічого не бути, 2 місяці може нічого не бути. Потім там десь в зимовий період, коли свята, є реклама, гроші є. Тобто ти ніколи не можеш на них розраховувати, бо ти не знаєш, скільки ти заробиш. І така сама, в принципі, історія в мене і зі зйомками. Тобто зараз немає тієї кількості пропозицій і тих умов, на яких раніше мене запрошували. Тому ніколи не знаєш, <laughs> скільки ти отримуєш цього місяця. А інколи буває і в мінус. Таке теж буває.
В кого береш в борг?
А у мене є така малюсінька заначка, з якої я інколи тягаю.
Угу.
Ну, дуже маленька.
Ну, до батьків ти не можеш звернутися. Ну, тобто гордість дозволить тобі?
Ну, якщо вже прям дуже туго, так.